Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про 5 видів ілюзій у стосунках, які терміново потрібно розвіяти, тому що вони можуть дуже негативно впливати на вас, на ваші стосунки і взагалі можуть заважати вам їх будувати. Не дивіться на ось це біле, <laughs> там просто сьогодні раз в рік дуже класне сонечко. Можна, як завжди, <laughs> нікуди не йти і сидіти вдома. <laughs> Я сьогодні щаслива. Я сьогодні щаслива, взагалі, незважаючи ні на що. От така я собі подобаюсь, звичайно. Отже, перша дуже популярна ілюзія. Існує у світі лише один правильний варіант, як будувати стосунки, лише він вірний, і лише слідуючи йому, у вас будуть хороші, гармонійні, прекрасні стосунки, у вас не буде проблем, у вас не буде конфліктів, все буде прекрасно, чудово, і ви будете щасливою в цих стосунках. Насправді ні. Тобто нам проповідують якусь єдину універсальну модель, що потрібно бути лише так. Тобто, наприклад, модель, де жінка йде за чоловіком, чоловік голова в сім'ї, жінка не працює, вона повинна займатися дітьми, жінка повинна бути <clears throat> ніжною, доброю, турботливою, дбати про чоловіка, дбати про все це, що її оточує. Вона не повинна заганятися на роботі, там на цій <laughs> роботі подихати, заробляти купу грошей. Вона це все не повинна робити, вона от повинна сидіти вдома і доглядати за чоловіком, і ніби ось це принесе справжнє щастя, ніби ось це справжня сім'я, ну і все. І вибору немає, варіанту немає, тільки лише так. Наприклад. Або наступний варіант, коли жінка повинна бути такою стервозною, тобто вона повинна себе любити, цінувати, поважати, це все ми прекрасно знаємо, але крім цього вона повинна крутити цими чоловіками, вона не може заходити в якісь близькі стосунки, вона не може довіряти партнеру, вона не може якось будувати здорову комунікацію, вона повинна завжди маніпулювати, відштовхувати, бути стервом, звичайно. І тоді до неї всі будуть липнути, з нею всі захочуть бути, всі чоловіки будуть падати біля її ніг, і все в неї буде прекрасно. І ніби ось ця система, вона працює, вона прекрасна, все чудово, да? Але я не можу сказати, що вибравши ту чи ту систему, я не можу дати вам гарантій, що все буде ось так. Тобто ці люди, які <clears throat> проповідуються, які розповідають про те, яким повинен бути чоловік, якою повинна бути жінка у стосунках, вони ніби дають вам якусь гарантію, що якщо ви будете поводитись ось так, все буде прекрасно. Але жінки ось за цим йдуть, вони йдуть за цими настановами, І тут їм відкриваються очі, вони розуміють, що якого фіга. Ну от, я ж все роблю правильно, да? Я <laughs> там послушна, він голова, я шия. <laughs> Він заробляє, я про нього турбуюся, або навпаки, я всіх відштовхую, я йому не телефоную, не пишу, взагалі забула про його існування, бо тому що ну для чого він мені, нехай він сам до мене приповзе. І тут виявляється, що ну, а що я нещаслива? Чого я нещаслива? Ну, все ж мало бути прекрасно, мені ж дали гарантію, тобто роби ось так і все буде чудово. Але сенс в тому, що ми всі різні і нам не підійде якийсь універсальний спосіб побудови стосунків, і саме ось цей спосіб, він зробить нас щасливими. Ні, такого не буде, нам це не підійде всім. Як би ми не хотіли, всім не підійде. Тому важливо зважати на свої індивідуальні цілі, бажання, якості, особистості, а не дивитися на те, що говорять інші люди. Тому що навіть якщо я вважаю, що слідувати за чоловіком, що чоловік повинен бути головний в сім'ї, а я ніби... <laughs> чоловік повинен бути головний в сім'ї, заробляти більше, а я ніби віддаю йому якусь частину відповідальності і ніби стаю трохи залежною і стаю такою от жіночною, ніжною. Я ні про що не думаю, я не хочу про це думати, вирішувати проблеми я віддаю йому. Навіть якщо я, як людина, яка вам це віщає, вважаю це для мене правильним, то я не маю абсолютно ніякого права говорити вам, що і для вас це буде правильно. Тому що, можливо, ви вважаєте, що якщо чоловік сидить вдома з дітьми, вас все влаштовує, його все влаштовує, чому я <laughs> якась там, чому умовно я маю право вам вказувати, що ні, ти живеш неправильно, твоє життя неправильне, це нещастя, тому що ти не справжня жінка, він не справжній чоловік, це життя нещастя. Щасливою ти будеш лише тоді, коли от він піде на роботу, він почне заробляти, а ти будеш сидіти вдома з дітьми. Ні, я не можу такого сказати, я не маю на це абсолютно ніякого морального права. Чому? Тому що правильна модель стосунків – це та, в якій вам добре і ви гармонійно розвиваєтесь. Тобто там, де ви не страждаєте, там, де вас все влаштовує, там, де панує любов, повага з обох сторін, і, в принципі, вас все задовільняє, і ваші діти ростуть в щасливій сім'ї, і як його, <laughs> так і вас все влаштовує, то саме для вас це правильна модель. І неважливо, яка вона, неважливо, ви слідуєте за чоловіком, чоловік слідує за вами, ви сидите вдома, виховуєте дітей, він заробляє купу грошей, вас всіх забезпечує. Ви, наприклад, вирішили, я сидіти вдома не буду, я буду заробляти на рівні з ним. Тобто ви рівноцінні партнери, там, де взагалі не виникає такого питання, хто головний, тому що ви рівні. І Це лише ваш вибір. Якщо ви не хочете бути рівною з чоловіком, а хочете від нього залежати, це ваш вибір. Якщо вам це підходить, якщо вам це подобається, будь ласка. Якщо ви хочете заробляти більше, а чоловік буде вдома, якщо вас це влаштовує, обох влаштовує, у вас все прекрасно, у вас панує любов, взаємоповага, супер. Якщо ви двоє рівноцінні партнери, які разом заробляють, ніхто ні з ким не змагається, хто там більше заробляє, хто головний в сім'ї, а хто голова, а хто там нічого не вирішує, да? Ви обидва приймаєте рішення, важливі рішення у вашій сім'ї, то це лише ваш вибір. Лише ваш вибір, і лише ви вирішуєте, правильно це чи ні. І якщо ви в цьому щасливі, якщо вам підходить така модель стосунків, то ніхто не має права вам вказати, що ви живете якось не так, що хтось повинен бути головніший, хтось з кимось повинен керувати, і ви взагалі ваша сім'я, вона неправильна. Ні, ніхто не повинен вам такого вказувати, тому що універсальної моделі побудови стосунків не існує. І коли ми, отже, переробляємо себе, ми не зважаємо на свої якісь індивідуальні якості, ми не зважаємо на індивідуальні якості партнера, якого ми вибрали, а вирішуємо, що ні, я повинна бути ведичною жінкою, яка слухається свого партнера. Наприклад, ваш партнер говорить, що от мені не потрібна якась там ведична жінка, яка буде сидіти вдома, виховувати дітей. Я хочу, щоб ми працювали на рівні і разом досягали якихось там наших цілей. І тобто ти 50, я 50, і ви вважаєте це абсолютно нормальним, окей, мені підходить таке, але ви десь наслухалися, що ні, жінка не повинна працювати, все повинен робити чоловік. І ви починаєте жити за цим придуманим сценарієм, кимось придуманим сценарієм, підганяючи себе під ці стандарти, навіть якщо ви не народжені такою бути, у вас не такий характер, у вас індивідуальність, ви індивідуальність, ну от ви не така індивідуальність, ви не можете такою бути, ви не можете служити чоловіку, але ви починаєте себе під це підганяти і не розумієте, а чому я нещаслива? Ну так ви нещасливі, тому що ви живете не своїм життям, ви живете якимось нав'язаними вам шаблонами. І тому в цьому помиляються жінки, коли вони себе, своє життя, свої індивідуальні якісь якості починають змінювати, підлаштовуватися під щось, підміняти, тому що їм сказали, їм внушили, що ось ти живеш неправильно. Ви повинні зрозуміти одне: якщо ваші стосунки дають вам все, що потрібно вашому тілу, вашому розуму і вашій душі, то саме такі стосунки вам підходять. І неважливо, яка модель цих стосунків. Тому що універсальної моделі стосунків не існує. Її просто не існує. Те, що намагаються впарити люди, ну, бо тому що я так живу, і ви так живіть, я так живу, мені так підходить, в мене все класно, отже, якщо ти так будеш жити, тобі теж це підійде.
Яким чином? Люди забули, що ми індивідуми. Кожна людина індивідуальна і унікальна. І не може бути такого, що одна модель підійде всім. Ми всі різні, і те, що підійде одному, іншому може тільки нашкодити. Наступне, супер прекрасна ілюзія. Головне, що ми любимо один одного. Головне, що ми любимо, кохаємо один одного, а стосунки, вони складуться самі по собі, над ними не потрібно працювати. Цікаво, яким чином. От мені завжди було цікаво, яким чином. В школі. От ми виростаємо, ростемо, в кожного з нас є якась сім'я, в когось хороша, в когось не дуже. Ми виростемо з якимось своїм характером, з якимись своїми особливостями, переконаннями, бажаннями, цілями, думками, планами. Ми з цим ростемо, ми виростаємо, і в нас це все залишається. І в школі, в університеті нас не вчать тому, як от правильно будувати стосунки. Ну, не вчать. Ну, поступили в фізико-математичний факультет, вас там цьому не вчать. І в школі нам про це особо і не розказують. Да? Ну і батьки там нам не розказують, ми можемо бачити якийсь приклад. Але так, щоб була система, де батьки обов'язково 100% розповідають дітям, так, зараз це починається, так, зараз це набуває якихось оборотів, і батьки про це говорять з дітьми. Але ну раніше не було такого. Тобто я не думаю, що вас хтось вчив вдома, як от будувати стосунки з протилежною статтю. Ну не було такого. Тому наївно думати, що якщо ми любимо один одного, і ми двоє різні світи, які взагалі ніколи не перетиналися, ну ми зустрілися, ми починаємо один одного дізнаватися краще, і навіть якщо ми покохали один одного, не можемо ми бути вже настільки мудрими, тобто там нам, наприклад, мені 20, наприклад, мені 20, йому 25, і от ми будуємо стосунки, і ми вже обоє такі свідомі, розумні, мудрі люди, які через все пройшли в цьому житті, які знають, як будувати стосунки, які знають, як домовлятися, які знають, як вирішувати конфлікти, які знають, як взагалі взаємодіяти один з одним. З якого місця раптом у вас має з'явитися ця мудрість в 20 років для того, щоб ви вже знали всі відповіді на всі запитання, які у вас виникають, і які дозволять вам бути щасливими у цих стосунках, навіть нічого не навчаючись, нічого не дізнаючись, і от просто я живу, і я ось вже така мудра. Та ні, якщо нас ніхто цього не вчив, то ми не будемо знати, як поводитись. Якщо нас ніхто не вчив, як там реагувати на конфлікти, як реагувати на ревнощі, як реагувати на те, що партнер виявляється, вважає, що не телефонувати 3 дні – це нормально, а я вважаю, що це ненормально.
І як би в мене ж має вистачити мудрості про це з ним поговорити, а не зразу сказати чус, до побачення. Да? Тому, звичайно, не буває такого, що ось стосункам не потрібно, побудові стосунків не потрібно навчатися, психологію чоловіків, психологію жінок не потрібно вивчати, взагалі ніяку психологію не потрібно вивчати, як вирішувати конфлікти, для чого мені це знати, якось само пройде, ми ж кохаємо один одного. Тобто ні, такого не може бути, ви не можете мати всі відповіді на всі ваші запитання, тому що якщо ви цього не навчалися. Тому працювати над стосунками потрібно і вчитися в загальному потрібно все життя. Вчитися потрібно все життя, тому що в нас ще існують якісь наші внутрішні травми, які в нас сидять, якийсь наш страх близькості, привіт, контрзалежність, співзалежність. Тобто в нас існують якісь наші внутрішні переконання, які в нас сидять, чи наші внутрішні травми, які прийшли до нас з дитинства або з минулих стосунків. І тут ми приходимо з цими травмами, ми не вміємо вирішувати конфлікти, а нам не треба вчитися, нам не треба нічого робити, все прекрасно, все чудово, я не маю вивчати цю людину, я не маю нічого про неї дізнаватися, ми кохаємо один одного. Ні, такі стосунки далеко не зайдуть. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви розумієте, що я хочу від нього піти, я хочу його кинути, на це не було причин, а чому він так зробив, чому взагалі чоловіки так поводяться, а чому жінки так поводяться, це все потрібно дізнаватися і це все потрібно вивчати, і комунікацію потрібно якось налаштовувати з людиною і вчитися цю комунікацію будувати. Тому так, не може бути такого, що ми мудрі, розумні і все знаємо. Ми не знаємо, і конфліктів може бути багато, і будувати стосунки може бути дуже важко, якщо ми не вчимося <laughs> їх вибудовувати. Наступна ілюзія. За побудову стосунків відповідає лише жінка, тому що чоловік завжди зайнятий, чоловік не має часу на це, чоловік не має про це думати, про це має думати жінка. Або ще таке переконання в сторону чоловіків, що лише чоловік у всьому винен, лише він все псує. Відповідальність у стосунках завжди повинна лежати на обох партнерах. Не лише жінка повинна думати про те, як вибудувати ці стосунки, а й чоловік. Не лише чоловік робить щось неправильно і псує <laughs> ваші стосунки, а й ви, як жінка, можете це робити. І тут перекладати відповідальність з одного на іншого і говорити, що в нас все погано лише через тебе, не можна, тому що це не так. Стосунки – це завжди справа двох людей. Як би ви не хотіли бути якоюсь суперідеальною, і скільки би ви не вивчали цю психологію, як би ви не працювали над собою, якщо ваш чоловік не збирається працювати над собою, то і покращувати ці стосунки, то вам одній буде важко це зробити, тому що ви будете намагатися, а він буде стояти на місці. І якщо у стосунках все жахливо і неприємно, то винні у цьому обоє, а все інше лише деталі. Наприклад, давайте поговоримо про зраду. Як я вже говорила і буду повторювати це мільярд разів, жінка ніколи не винна у зраді чоловіка. Те, що чоловік зраджує, це або його якісь психологічні проблеми, або в нього немає моральної цінності, вірності, або він не поважає жінку, і він може її любити. Повірте мені, він може її любити і він може йти зраджувати, тому що в нього присутні якісь психологічні травми, які він не пропрацював, не збирається їх пропрацьовувати, і так тим самим колекціонує жінок, і це вже його проблеми. Це вже лише його проблеми. Якщо в нього немає цінності вірності, це його проблеми, і якщо він зрадив, винен у цьому лише він. Немає такого, мені жінка щось не додала, от жінка щось не додала. Та якщо тобі щось не додала жінка, тобі щось не вистачило. Чому ж ти не підійшов до цієї жінки і не сказав про це? Якщо жінка сказала, я тобі цього давати не буду, а тобі це настільки важливо, потрібно життєво, ви, як нормальні дорослі люди, або розходитесь, якщо вам це подобається, або ти говориш своїй жінці, в нас вільні стосунки, якщо вона це приймає, у вас вільні стосунки. Все. Отже, про зраду. Він зрадив, це його помилка, це його проблема, і ви в цьому не винні. Якщо ви дізнались про цю зраду, продовжуєте терпіти зради, продовжуєте йому пробачати, продовжуєте страждати в цих стосунках, і ви розумієте, що це не приносить вам ніякого щастя, вам боляче, ви постійно стривожені, ви ревнуєте до кожного стовпа, тому що ви йому не довіряєте, вам це ніяк не підходить, тут лише ваша, і ви говорите, наскільки в мене жахливі стосунки, тут лише ваша відповідальність. І це лише ваша відповідальність або залишитися, або піти. Тобто його відповідальність в тому, що він зраджує чи ні, ваша відповідальність в тому, що якщо він зрадив, ви залишаєтесь або йдете. І якщо, залишаючись, ви готові йому це пробачити, і вас нічого не тригерить, вам все прекрасно, будь ласка, якщо ви розумієте, що ви це ніколи не пробачите, що ви завжди будете про це згадувати, що вам це неприємно, тому що вас зрадили, ви йдете і ви розриваєте стосунки з цим партнером. І шукаєте такого партнера, у якого буде присутня ця цінність вірності, і він не почне зраджувати, якщо його там щось не влаштує. Все. Тобто ви не шукаєте в собі якісь проблеми, що ви якась не така, тому що він вам зрадив. Ви не зжираєте себе, не намагаєтеся стати для нього кращою, тільки щоб він нікуди не пішов. Якщо він зраджує і зраджує систематично, він буде зраджувати завжди, якою би ви там красивою, прекрасною не стали. Тому ваша відповідальність тут в тому, щоби, ну, напевно, закінчити такі стосунки, якщо вони вас не влаштовують. А якщо вони вас влаштовують, ви не можете їх називати поганими, тому що вони ж вас влаштовують. Тому це завжди потрібно розбирати індивідуально. І завжди відповідальність лежить на обох. Якщо мене щось не влаштовує, отже, і я роблю щось неправильно, і мій чоловік робить <laughs> щось неправильно. Але про це потрібно говорити, з цим потрібно розбиратися і не перекладати відповідальність один на одного, що в нас все погано тільки тому, що ти зрадник. У вас все погано, тому що ви ці зради терпите. Все. Наступна поширена ілюзія. Якщо є кохання, то обов'язково потрібно йти в стосунки з цим чоловіком. Якщо я закохалася, якщо в мене з'явилися ці почуття, метелики в животі, він такий прекрасний, супер, супер чудовий. Тобто і ви живете на цих емоціях, і ви хочете будувати сім'ю з цією людиною, спираючись лише на ці почуття. Це дуже велика помилка, тому що якщо ви будете спиратися лише на ці почуття і не враховувати нічого іншого, тоді ви можете дуже сильно постраждати у цих стосунках. Так, звичайно, закохані стосунки, де панує любов, це прекрасно, це чудово. Але крім цього, потрібно ще враховувати такі ситуації, як гроші в парі, хто заробляє, хто головний, чи немає головних, що вам підходить, що вас не влаштовує, чи підходить вам така система, яку пропонує він, чи підходить йому така система, <laughs> яку пропонуєте ви, чи ви про це говорите взагалі. Наступне – виховання дітей. Як ви хочете виховувати цих дітей, як ви вважаєте за потрібне виховувати цих дітей. Наступне – це побут. Як ви будете вирішувати питання в побуті, тому що побут насправді дуже важливий, якщо ви збираєтеся жити з цією людиною щодня і вас буде щось не влаштовувати, конфлікти будуть постійно, а він не збирається це змінювати. Наступне – сексуальні стосунки, наскільки йому треба, наскільки часто йому треба, наскільки часто вам треба. Знаєте, існують такі люди, які от хочуть кожного дня. Наприклад, існують чоловіки, які хочуть щодня, жінки хочуть 2 рази в тиждень. Побутове насильство. <laughs> Добрий вечір. Що я хотіла сказати? От, і вони, ну, не сходяться з цими ритмами. Наприклад, такому чоловіку треба жінка, яка буде хотіти щодня. Або навпаки, якщо жінка хоче дуже часто, а чоловік хоче дуже мало, і таке буває, то чи не стане потім це проблемою в майбутньому? Цілі в житті. Тобто ви хочете жити десь на берегу моря, він хоче жити в мегаполісі, а вас це абсолютно не влаштовує. Цінності. Та сама цінність вірності, про це теж потрібно говорити. А як ти вважаєш, як ти ставишся до зради?
А як ти вважаєш, як ти ставишся до зради? Можливо, він вважає це нормальним, а вам це абсолютно не підходить. Реагування на конфлікти. Він втікає від конфліктів, він йде від них, він їх не вирішує, а ви хочете в цьому розібратися, чи навпаки, він хоче вирішити конфлікти, а він хоче вирішувати конфлікти, а ви поводитеся як мала дитина, яка перекладає на нього відповідальність і втікає. Моральні якісь якості. Якщо вас абсолютно не влаштовує скупий чоловік, який ніколи з вас не заплатить, для вас це дуже важливо, як ви потім будете справлятися з тим, що він вам ніколи не допоможе фінансово? І навіть релігія. <laughs> І навіть релігія. Це теж важливо. Якщо ви вибираєте собі якогось релігійного чоловіка, а для вас це не дуже, наприклад, ви вирішили вийти заміж за мусульманина, а він релігійний, а він дотримується цих всіх звичаїв, вам теж потрібно зважати на те, чи підійде вам це. Тому так, крім кохання, повинно вирішуватися ще купу і купу питань перед тим, як будувати стосунки і взагалі робити якісь кроки назустріч один одному. І остання теж дуже поширена ілюзія, що у стосунках все повинно бути гармонійно, радісно, без сварок, без конфліктів, інакше це погані стосунки. Ні, ні. Конфлікти, сварки, недорозуміння, вони будуть завжди, тому що ви різні люди, тому що немає абсолютно одинакових людей, абсолютно одинаковими поглядами на все. Ви можете з чимось змиритися. Тобто абсолютно одинакові погляди – це коли я завжди просто підлаштовуюсь. Коли просто один партнер вирішує підлаштовуватися під іншого партнера, і так в нас одинакові погляди на життя. Насправді такого партнера може бути десь всередині розуміння того, що ні, я так не вважаю, але я буду робити те, що хочеш ти, тому що я боюсь тебе втратити. Це вже такі стосунки, де немає власної думки, де нічого не проговорюється, де образи, де нічого не проговорюється, де тобою керують як хочуть. Абсолютно нездорові стосунки. Що абсолютно всі ми різні, і ми не можемо постійно підлаштовуватися під партнера і говорити, що так, ти завжди правий. Ну ні, в мене теж якісь власні переконання, цілі, в мене є якісь теж власні переконання і бачення <laughs> цього життя. Тобто ні, мій партнер не може бути завжди правий. Тому будуть конфлікти, будуть недорозуміння, ви різні люди. Навіть якщо у вас є спільні бачення цілі і цінності в житті, у вас все одно буде щось, що здаватиметься для вас ненормальним, а для партнера цілком логічним. Тобто, якщо він думає, що не писати вам тиждень – це нормально, і в принципі, ну я просто був зайнятий, він вважає це нормальним, це не означає, що він вас там розлюбив, чи він не хоче бути з вами, а для вас це означає, що мене не люблять, мене не цінують, і я би хотіла спілкуватися частіше, ви про це проговорюєте з вашим партнером і ви вирішуєте це питання.
Тому що якщо він до цього часу жив і вважав, що це нормально і всім це підходило, то явно, що він щиро не буде розуміти, чому вас це не влаштовує, всім ж подобало, всіх ж влаштовувало, а вас ні. А ви інша людина, у вас інші цінності, у вас інші переконання. Тому скажіть йому про це. Тому недорозуміння, конфлікти будуть завжди, і це не означає, що ваші стосунки неправильні чи погані. Це не означає, що з цих стосунків не може вийти нічого хорошого. Це просто означає, що ці непорозуміння потрібно вирішувати. І якщо вони не є такими аж критичними, і ви можете піти один одному на поступки чи просто дійти до компромісу якогось, то все буде прекрасно. Ну ось і все. Сподіваюся, я розвіяла трохи для вас міфів. Люблю розвіювати міфи на своєму каналі. Тому дякую, що ви дивитеся мої відео. Дякую, що ви підписуєтесь. <laughs> Підписуйтесь, підписуйтесь. Дякую, що ви ставите лайки. І мені дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі і даєте мені зворотній зв'язок. Інколи конструктивні коментарі дійсно допомагають покращувати себе.